Кремль не має стимулу зупиняти війну, попри заклики президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, адже російські війська просуваються на кількох напрямках фронту, про це повідомляє C N N. Росія досягає успіхів завдяки масованим авіаударам. Лише за одну добу армія застосувала двісті шістдесят вісім керованих авіабомб, рекордну кількість за весь час, тоді як раніше середній показник становив сто сімдесят — сто вісімдесят. Щодня Р Ф атакує Україну дронами і ракетами, зокрема енергетичні об'єкти. У вересні окупанти запускали понад сто вісімдесят безпілотників на добу, більш ніж удвічі більше, ніж на початку року. Аналітики зазначають, що Москва вдосконалила використання дронів, ракет і бронетехніки, перетворивши колишні слабкі сторони на перевагу. Це дає російським командирам більше можливостей для маневру. Одним із найнапруженіших напрямків залишається Куп'янськ, де, за даними російських джерел, тривають бої в центрі міста. Українські військові підтверджують, що туди прорвалося близько вісімдесяти росіян. Також загострення спостерігається біля Вовчанська та Покровська, де тривають запеклі бої. Попри це, українські сили провели серію контратак і за останні два місяці повернули близько сімдесяти квадратних миль території в районі Покровська. За даними Гарвардського центру Белфера, Росія за останні чотири тижні захопила близько ста двадцяти квадратних миль, удвічі менше, ніж місяцем раніше. Просування дається росіянам великою ціною. Центр стратегічних та міжнародних досліджень оцінює втрати Р Ф у понад двісті п'ятдесят тисяч загиблих і дев'ятсот п'ятдесят тисяч загальних жертв. Лише біля Покровська з кінця серпня, за даними Збройних сил України, загинуло або було поранено майже чотирнадцять тисяч російських військових. Україна у відповідь робить ставку на далекобійні удари по російській енергетиці. З початку року було знищено сорок п'ять об'єктів паливно-енергетичного комплексу, що порушило близько п'ятої частини нафтопереробних потужностей Р Ф. Київ також нарощує виробництво власних крилатих ракет, хоча досі не отримав від Сполучених Штатів томагавки. Попри втрати та економічний тиск, Володимир Путін не демонструє готовності до переговорів. Минуло вже понад тисячу триста днів війни, і, як зазначають експерти, Україна не може повністю знищити військовий потенціал Росії, а Москва – здобути військову перемогу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.